Шедевр за 5 хвилин, та передує йому 3 роки навчання, ба навіть фарби готувати треба 1,5 години. Техніка ебру така поки екзотична для України. Малювати буквально на воді, а потім переносити це на папір можуть одиниці.
Вообще это техника книжная, то есть исторически с XVI века она использовалась для форзаца книг и для обложек книг. То есть это были мануфактуры, которые изготавливали декоративную бумагу для книг.
Наталія Драгунова займається ебру 3 роки, а здобуті знання передає своїм учням. Так нині навчає цій техніці відвідувачі та учасників виставки «Від розчерку до літери». Впродовж 12 днів у галереї «Мінус 4» кожен охочий зможе ознайомитись з роботами і каліграфів-аматорів, і відомих майстрів. Автори робіт – люди найрізноманітніших професій. Поміж професіоналами трапляються й ті, хто сприймає каліграфію виключно як мистецтво.
Я дизайнер, і мені дуже подобається каліграфія, дуже подобаються роботи каліграфічні. Ми пройшли базовий курс інтенсиву і вивчали італійський базовий, вивчали тонке перо, вивчали український скоропис.
Викладачі розповідають, щоб стати каліграфом, треба запастись терпінням і посидючістю, адже з першого разу виходить далеко не у всіх.
Методика, вона не зароджується один раз, да? Тут треба дуже багато якихось таких от проходити, може, ступенек, вишукувати якісь деталі, з яких треба починати, бо людина, вона, ну, не дуже пристосована зараз до письма.
Виставку каліграфії студія «Арт і я», а також студенти інституту імені Бойчука проводять вже втретє. Роботи на папері, колажі, дизайн-проекти та й взагалі результати поєднання каліграфії з іншими видами мистецтва – все це можна побачити й почерпнути нового досвіду до 15 червня. Наталія Критович, Денис Фурдин, Живе тв.